Є знижки на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Україні потрібна підтримка від США і якнайшвидше. Президент Володимир Зеленський вкотре висловився про американську допомогу. За його словами, без неї Україні доведеться відступати на фронті. Конгрес же вже нібито на фінішній прямій і може буквально цього тижня виділити кошти, але є одне але. Про що попередив Зеленський, як влада збирається повернути увагу американців до України і як президентська гонка в США підриває боєздатність Зе Ес У, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Без допомоги Україні буде важко не те що перемогти, а встояти. Таку неочікувану, жорстку і пряму оцінку ситуації дав президент Володимир Зеленський. Зізнатися про таке президент дозволив собі амбасадорам благодійного проєкту Юнайтед двадцять чотири. Зеленський попросив їх донести цю думку до своїх прихильників у США, щоб ті знову звернули увагу на Україну.
Without the support of, of Congress, it will be difficult for us not to win, even to stay.
Без цієї підтримки Конгресу нам буде важко не те що перемогти, а навіть встояти. Тому важливо спільно робити дуже конкретні речі.
That, uh, that's why uh, it's important to jointly to do uh, very concrete, very concrete things.
І, звичайно, я хочу дати вам меседж і попросити подумати, що ми можемо зробити разом публічно, можливо, якісь сильні меседжі, якісь сильні кроки, щоб привернути увагу Конгресу і американців до України.
And of course, I wanted to uh, give message to you and ask to think what we can do publicly together. Maybe some
Not to win, but even to stay. Що мав на увазі Зеленський? Зе Ес У будуть змушені відступати? Чи Україні взагалі буде важко встояти як державі? Про що йде мова? Скоріше за все, йдеться про ситуацію на фронті. Без американської допомоги Зе Ес У через деякий час не зможуть не тільки звільняти українську землю від загарбників, але й тримати поточну лінію фронту. Саме про це Зеленський говорив на своїх попередніх інтерв'ю минулого та позаминулого тижня. Тож думаю, що ситуація докорінно не змінилася. Додають масла у вогнище песимізму та побоювань і західні ЗМІ. Виглядає, що у Зеленського є поганий і дуже поганий сценарій війни. восьмого квітня у The Economist переконують, що Путін хоче перетворити Харків на сіру зону або ж навіть захопити місто. Україна може залишитись без допомоги через Джонсона та Трампа. Але чи все так погано, як пишуть західні медійники? Україні як кисень необхідна допомога від партнерів, особливо від США. І порівняння з киснем тут не випадкове, бо найбільший дефіцит на фронті – це артилерійські снаряди. Якою б не була міцна оборона, без підтримки артилерії її крок за кроком розіб'є ворожа. За оцінкою головнокомандувача Зе Ес У Сирського, подекуди ворог має шестиразову перевагу у кількості снарядів. Досвід минулих місяців і тижнів свідчить, що ворог значно наростив активність авіації, застосовує каби, керовані авіабомби, які руйнують наші позиції. Крім цього, ворог веде щільний артилерійський та мінометний вогонь.
Ще кілька днів тому перевага ворога щодо випущених боєприпасів становила співвідношення близько шість до одного. Наразі зе ес у змушені компенсувати снарядний голод дронами. Фахівці порталу «Точне інфо» презентували класне дослідження, де на кількох графіках порівняли, як часто і по чому Росія та Україна застосовують еф пі ві-дрони. Так от, пік використання дронів зе ес у припав на січень двадцять четвертого року на Донеччину, і потреби в малих камікадзе поступово зростають і далі по всьому фронту. Є й інші цікаві деталі, зокрема, які цілі обирає ворог, а які зе ес у. З листопада двадцять третього року зе ес ер еф випереджають зе ес у за кількістю еф пі ві-дронів, які використали проти піхоти. За спостереженням дослідників, основна ціль росіян – це траншеї та бліндажі українців. У листопаді двадцять третього за цим показником зе ес ер еф випереджали зе ес у, ви тільки уявіть, у сорок разів. Цей розрив поступово зменшується, зе ес у все частіше дістають по укріпленнях ворога. Українці ж б'ють по техніці, і перевага тут разюча – тричі. Але дронами артилерію не заміниш, і про це відверто кажуть військові. За зиму їх в армії побільшало, але змінити ситуацію докорінно вони не можуть. еф пі ві-дрон несе меншу кількість вибухівки, і ми маємо доповнювати один одного. Оперативне командування, яке бачить картину бою, має мати під рукою всі засоби ураження і мати об'єднаний вогневий вплив. Погоджуюся з цим і військові експерти, повторюючи, що дрони та артилерія взагалі-то мають схожі, але все-таки різні завдання і працюють ефективно, саме доповнюючи один одного. Тож без США тут не обійтися, зокрема тому, що у двадцять третьому році саме Америка була одним з лідерів у цьому питанні, передавши Україні більш ніж два мільйони снарядів різних калібрів, пише видання Defense Express. Відносно артилерії ще п'ятдесят шість одиниць ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артсистем, загалом сто дев'яносто вісім, до яких дві тисячі триста високоточних, дев'ятсот дев'яносто шість тисяч звичайних снарядів, а також тридцять одну тисячу снарядів дистанційного мінування РААМ. Було передано тридцять шість одиниць ста п'яти міліметрових гаубиць, загалом сімдесят дві, до них шістсот двадцять тисяч боєприпасів. Постачались боєприпаси і до радянських артилерійських систем, десять тисяч у калібрі двісті три міліметри, сто п'ятдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят два міліметрових, сорок тисяч сто тридцять міліметрових, двадцять тисяч сто двадцять два міліметрових та десять тисяч боєприпасів до «Граду». У двадцять третьому році від США були передані сімнадцять сто двадцятиміліметрових мінометів, сто дванадцять вісімдесят одноміліметрових, а також сорок вісім шістдесятиміліметрових, до них двісті п'ятдесят п'ять тисяч мін. Варто зазначити, що Німеччина, яка є другою країною за обсягами допомоги Україні і передала багато броньованої техніки і танків, точних цифр по снарядах не називає. Відома лише їх приблизна кількість та найменування, але ця цифра явно менша. шістдесят вісім тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять, боєприпаси для реактивних систем залпового вогню Марс два, двадцять тисяч вісімсот сімдесят два снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, димові освітлювальні, сто п'ятдесят п'ятиміліметрові високоточні керовані боєприпаси «Смарт Вулкано». Коротше кажучи, без США тут ніяк, але законопроєкт про виділення Україні шістдесяти мільярдів доларів, за який уже проголосували у Сенаті, досі навіть не винесли на голосування у Палаті представників. Не робить це уже одіозний для України персонаж, спікер палати Майк Джонсон. Пояснюють це всі по-різному, але більшість звинувачує республіканця Джонсона саме у підігруванні Трампу, який за рік може вдруге стати президентом США, а отже згадає доброту та поступливість Джонсону. А сам Трамп, як відомо, нарешті зняв маску і зізнався, що легко би обміняв українські території на мир з Ер Еф. Дональд Трамп має план, як закінчити війну Росії в Україні, якщо він повернеться в Білий дім. Про це написала Washington Post, посилаючись на анонімні поінформовані джерела. Знайомі з планом співрозмовники газети розповіли, що Трамп планує натиснути на Київ та змусити Україну відмовитися від частини своєї території, включаючи Крим і Донбас. Зовнішньополітичні радники і стратеги, які підтримують Трампа, виступають проти подальшого розширення НАТО, по суті, проти вступу України в організацію, і вважають, що Вашингтону треба нівелювати загрози інтересам США з боку Китаю і запобігти подальшому зростанню залежності Росії від Китаю у військовій, промисловій та економічній сферах, пише Washington Post. До речі, у Трампа ці чутки спростували. А як думаєте ви, що робити Україні, якщо Трамп таки прийде знову до влади в США? Напишіть нам про це у коментарях. Але повернемось до Конгресу. дев'ятого квітня там нарешті виходять з канікул, а отже нарешті можуть винести допомогу на голосування. Сенаторка від республіканців Джоні Ернст впевнена, що депутати впораються за найближчі тижні. Конгрес проголосує за пакет допомоги для України впродовж кількох наступних тижнів. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю Радіо Свобода висловила Джоні Ернст, сенаторка США від республіканської партії під час візиту до Києва. Нині документ на розгляді у Палаті представників. Там, за словами сенаторки, до нього внесуть кілька правок. Щойно Палата ухвалить ці зміни, законопроєкт знову повернеться до Сенату. Я очікую, що це відбудеться протягом кількох наступних тижнів, і ми будемо дуже-дуже наполегливо працювати, щоб забезпечити проходження пакета допомоги, сказала вона.
Про які правки йде мова, здогадатися легко. Частина республіканців, зокрема Джонсон, готові піти на виділення коштів Україні, але в кредит. Про це колись бурмотів і Трамп. США вважають, що цей сценарій може стати оптимальним. Такого сценарію не виключає Зеленський. В офісі президента роблять ставку на швидкість та своєчасність, тож інші умови йдуть на другий план. Розглядається дуже багато варіантів. Один сенатор нещодавно був, і він каже: а ти погодишся на кредитні гроші, якщо гроші кредитні, або ти не отримаєш? Я кажу, а для чого ці вибори, якщо немає вибору? Ми погодимося на будь-який варіант. Я вам скажу більше, якби ви запропонували Україні дати пакет у кредит сьогодні або безкоштовно все через рік, то ми сказали би тільки сьогодні. Тут немає жодного вибору. Наш вибір – вижити та перемогти. Ми це намагаємося робити різними шляхами. Якщо із кредитом не вийде, у Конгресі ще є кілька лазівок. Петиції про внесення законопроєкту на голосування в обхід непоступливого Джонсона або навіть його звільнення з посади. Як пишуть ЗМІ, обидва сценарії на столі, але на який підуть у Вашингтоні і чи допоможе це Україні швидко отримати необхідне, ніхто не знає. Водночас Зеленський попередив, що Україні бракує ще й ракет до П П О. Росія посилила атаки на енергетику, готує нову мобілізацію та наступ на початок літа. Україна ж змушена вибирати, які об'єкти їй захищати, а які ні.
Якщо вони щоденно будуть бити так, як вони били останній місяць, нам може не вистачати, нам може не вистачати а, а, ракет. І також це партнери знають. Нам розраховано, в які дати нам потрібні ці ракети. Ми розуміємо, скільки в середньому ми витрачаємо, витрачаємо на добу такої активізації Росії. Ну і от такі процеси треба пришвидшувати. Все це коштує гроші. Ми працюємо, якщо на початку війни ми працювали тільки, розраховували на Ем Те Де, допомогу, так, а сьогодні ми розраховуємо і на, на свої контракти. Ми окремо почали працювати з багатьма країнами, не чекаючи допомоги за гроші. Через різні напрямки, різні домовленості, відкриті, закриті, різні. І у нас пішло деяке постачання деякої зброї, і артилерії, і протиповітряної оборони. Ось таке життя. Начебто всі нас люблять, але гроші є гроші.
А як думаєте ви, коли США нарешті погодять допомогу для України? Напишіть нам про це у коментарях, а також не забудьте підписатися на канал та поставити лайк під відео. Побачимось!